Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Чому птахи в'ють гнізда?». Поміркуй, які птахи живуть біля твоєї оселі? Чи спостерігав ти, де вони живуть? Яка у них домівка? Пропоную сьогодні дізнатися, навіщо птахи мостять собі гнізда. Навесні птахи поспішають додому, щоб знайти гніздову ділянку. Більшість птахів будують собі гнізда, проте гніздо для птаха не є будинком. А навіщо ж птахи будують гнізда? Вони будують гнізда для висиджування яєць та вигодовування своїх маленьких пташенят. Дітки, а що ж це таке пташине гніздо? Пташине гніздо – це місце, в якому птахи відкладають та висиджують яйця, а потім в ньому вирощують своїх пташенят. Найкращі будівники гнізд – це саме співочі пташки. Їхні гнізда виходять найкращими, найміцнішими і найбезпечнішими. А чи спостерігали ви коли-небудь, як птахи мостять своє гніздо? Зараз я пропоную вам переглянути невеличке відео. В ньому пташка-синичка обмощує свій будиночок. Але за такою аналогією всі пташки будують собі гнізда. Перегляньте, будь ласка, уважно це відео.
На відео щойно ми з вами переглянули, як маленька пташка-синичка облаштовує своє гніздечко у шпаківні. Якщо ви були дуже уважні, ви побачили, що вона вимощувала дно своєї шпаківні різними гілочками, травичкою, мохом, різними волосинками, шерстинками тварин. Але за допомогою ось такої технології майже всі пташки будують свої гнізда. Для того, щоб гніздо трималося якнайкраще, пташки ще дуже часто використовують болото і водичку. З чого ж пташки будують свої гнізда? Вони використовують траву, шерстинки, які загубили тварини, гілочки з дерев, мох, пух, соломку, пір'ячко, глину або болото. А ще у своєму дзьобику можуть приносити водичку для того, щоб полити краще своє гніздечко, якщо воно промазане глиною чи болотом, щоб це гніздечко більше засохло і зміцніло. Подивіться, які вони труженики, ці маленькі пташки. А навіщо ж пташки будують свої гнізда, якщо гніздо не є будинком? Пташка будує гніздо, щоб захистити своїх пташенят. Птахи дуже ретельно маскують свої гнізда, щоб їх не знайшли хижаки. Які бувають гнізда у пташок? Гнізда бувають дуже різні. Наприклад, у деяких видів колібрі діаметр гнізда дорівнює 3 см. Подивіться, будь ласка, на малюночок і розгляньте, яке малесеньке гніздо у порівнянні із монетою на руці людини. Звичайно, таке гніздечко будує маленька пташечка. А ось в орлів, наприклад, та орланів гніздо дуже велике, і воно може досягати 2,5 метрів у діаметрі і 3 метрів заввишки. І важить таке гніздо приблизно 2-3 тонни. Тобто птах великий і будує гніздо для своїх пташенят також велике і масивне.
Найчастіше зустрічаються відкриті гнізда, ось такі, які ви бачите на малюнку. У таких гніздах живе більшість наземних птахів, які селяться на деревах або в кущах. Деякі птахи будують закриті гнізда. Наприклад, пташка ремез та довгохвоста синичка будують свої гнізда у вигляді рукавички. Це вони роблять для того, щоб у це гніздо могли попасти лише вони, тому що вони маленькі пташки, і щоб в це гніздо не потрапила інша хижа птаха або інша хижа тварина. Розгляньте, будь ласка, світлини. Чи бачили ви коли-небудь такі гнізда в природі? І якщо бачили, то скажіть, будь ласка, хто їх змостив? На першій світлині ми бачимо відкрите гніздо, яке змостив грак, або ще галка може таке гніздо мостити, або ворона. На другому малюночку ми бачимо гніздо, яке змостила ластівка. А на третьому малюночку ми бачимо ось це чудернацьке гніздо рукавичка, яке може змостити пташка ремез або довгохвоста синичка. Сподіваюся, що якесь із цих гнізд ви все ж таки бачили у природі вживу. Існують прикмети. Якщо, наприклад, ластівка заходилася мостити гніздечко, значить, настало стійке тепло і вже не буде різких похолодань і змін погоди у природі. А зараз, дітки, поміркуйте, будь ласка, чи може пташка зозуля, яка свого гніздечка не має, а постійно підкидує свої яйця в інші гніздечка, чи може вона підкинути своє яйце, наприклад, у гніздо до ремеза чи до ластівки? Поміркуйте. Наприклад, я вважаю, що у ці гнізда зозуля підкинути яєчко не може, тому що ремез створив закрите гніздечко, в яке зозуля просто не потрапить, а ластівка створила гніздечко дуже високо під стріхою, і зозуля теж туди не зможе підкинути своє гніздо, ой, своє яйце. Найчастіше зозуля підкидає яйце у відкриті гнізда і до тих пташок, в яких вона дуже впевнена, і на чиї яйці схожі її яєчка. Саме туди вона і підкидає свою малечу. І чужі пташки все життя вигодовують зозуленят. А зараз, дітки, давайте пограємо з вами у пташину вікторину. Відгадайте, будь ласка, пташку за описом. Кожен заслухається співом цього малесенького сіренького співця. Як ви думаєте, хто це? Звичайно, це соловейко. Наступний опис пташки. Стукіт цього строкатого птаха ми можемо чути цілий рік. Дітки, хто це? Звісно, це дятел. Наступний опис. Ця пташка не має свого гнізда і підкидає яйця в гнізда інших птахів. Діти, хто це така? Звичайно, це зозуля. Молодці! А зараз я пропоную вам виконати разом зі мною завдання в зошиті на сторінці 45. Відкрийте, будь ласка, сторіночку 45 і розгляньте перше завдання. Запишіть назви птахів, які зображені на малюнку, і покажіть стрілочками, де чиє гніздо. Погляньте, будь ласка, на першу пташку. Давайте пригадаємо, хто це. Звичайно, дітки, це ластівка. Запишіть її назву у клітиночках. А тепер роздивіться уважно і знайдіть гніздо ластівки. Ось воно, дітки, правильно. Об'єднайте, будь ласка, назву ластівки з її гніздечком. Далі подивіться, будь ласка, на цього великого мужнього птаха. Хто це? Це лелека, молодці. А тепер погляньте уважно, яке ж гніздо може належати лелеці? Правильно, дітки, ось це відкрите гніздо, яке знаходиться на найвищому дереві або стовпі. Об'єднайте, будь ласка, гніздо і пташку. Далі подивіться на маленьку пташечку, яка сидить на гілочці. Хто це? Це ремез, дітки. Запишіть, будь ласка, його назву. А тепер давайте пригадаємо, яке гніздечко собі будує ремез. Звичайно, ось цю чудернацьку рукавичку. Об'єднайте, будь ласка, пташку з її гніздом. Ну і остання пташка, яка залишилася в нас не підписана, це дрізд, дітки. Звичайний дрізд. Підпишіть, будь ласка, його. Як ви думаєте, де його гніздечко? Так, дітки, ось це залишене одне відкрите гніздечко. Такі гнізда будують дрозди. Об'єднайте, будь ласка, пташку і гніздечко.
Сторіночка 45, завдання друге. Намалюйте, будь ласка, і підпишіть пташку, який має такі характеристики. Послухайте, будь ласка. Це одна з небагатьох пташок, яка співає в польоті. Зовні пташка непримітна, сіра з темним ряботинням. У полі, на луці з таким забарвленням її важко помітити. Живиться ця пташка комахами, а також насінням бур'янів. Пригадайте, будь ласка, з минулих уроків і скажіть, що це за пташка? Дітки, це жайворонок, звичайно. Будь ласка, намалюйте малюночок або знайдіть десь фотографію чи картинку та наклейте у своєму зошиті зображення жайворонка і обов'язково його підпишіть. Сторіночка 45, завдання третє. Продовжіть, будь ласка, речення. Час прильоту птахів залежить від того, коли що? Від чого найголовнішого залежить, коли птахи повертаються додому? Правильно, дітки, час прильоту птахів залежить від того, коли прийде тепло і з'являються комахи. Тому що комахи, хробачки, жучки – це найголовніша їжа для пташок. Тому пташки повертаються саме за цих двох причин – комахи і тепло. Запишіть, будь ласка, продовження речення у своєму зошиті. А наш урок добігає кінця. Оберіть відповідну цеглинку Лего із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці нашого уроку. Зелена цеглинка на уроці мені дуже сподобалось. Жовта цеглинка на уроці мені сподобалось. Червона цеглинка на уроці мені не сподобалось. А я хочу подякувати вам за вашу роботу, увагу, старанність, яку ви проявляли на нашому уроці, та прощаюся з вами до нових зустрічей!